Хочу згадати про полковника легіону січових стрільців Василя Вишиваного. Справа в тому, що він етнічний австрієць Вільгельм Габсбург. І ще цікаво тим, що він є родичем імператора Австро-Угорщини. Його батько готувався до того, щоб отримати польську корону. Вільгельм мав певні конфлікти з батьком, і Вільгельм вирішив таємно поїхати в Україну і подивитися, хто ж такі ці українці. Спершу він приїхав на Гуцульщину, і яка його абсолютно вразила. Потім попав на Галичину, в яку теж влюбився. В університеті він почав вивчати українську мову. В той момент, коли він попав в Легіон січових стрільців, вирішив для себе, що обов'язково має вивчити українську мову. Він навіть залишив збірку власної поезії українською мовою. Коли він попав на Запоріжжя, він був вражений, наскільки люди в селах мають історичну пам'ять, наскільки всі пам'ятають, що вони є потомками козаків, і наскільки цей народ волелюбний. Так що, українці, кому пощасливилось родитись на цій землі, гордіться цим.